Я привезла інсайт, що я дуже змінилася за ці 4 роки. На першому інтенсиві взагалі для мене було шоком, то зараз я була своєю у цій атмосфері, і чи я вже можу про себе заявляти, що я дуже комунікативна і мені просто кайфово з цими людьми. Ну, взагалі те, що я гарний терапевт, що я можу терапевтувати людей і конкурувати зі своїми колегами, мені це дуже приємно і дуже подобається. Вона перше, що мені припало так до душі, називається гібіскус. Така асоціація. Взагалі, в мене така асоціація зразу зі свободою, багато енергії, інтересу. Це не емоція, але це те, що підіймається у душі, коли я думаю про інтенсив. І багато нового, що там буде. Порада: просто кайфуйте, знайомтесь з людьми, насолоджуйтесь, можете робити якісь в нотатках, писати щось в телефоні. Наприклад, першого інтенсиву я кожного дня розписувала свої інсайти, просто писала, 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 бо було багато ідей, думок, вражень. Тож це потім дуже цікаво перечитувати. Я вас вітаю, якщо ви вирішили їхати на інтенсив. Це буде дуже крутий досвід. Тож, хай щастить. Мене звати Анастасія, я студентка MIGIS.